Всім привіт! Це третій випуск із цієї самої площадочки. І цей випуск буде посвячений суто мінівенам. Перший мінівен у нас ось такий Peugeot, партнер. Ціна, я не знаю, 1500 злотих, 2006 рік, 1,6 дизель. Є ось такі нюанси. Ось такі нюанси всякі. Але є фаркоп зато, це плюс. Тут з цієї сторони теж трошки є нюансики. Подивимося, що у нас в салоні. В салоні ще взагалі все непогано. Тут ще не так все трагічно, я вам скажу. Ще можна ним трохи поїздити, я думаю. Ось такий ось. Далі йдемо на Форда дивитися. Не знаю, чи це теж можна Opel, теж, в принципі, до мінівенів можна віднести. Вже то 1000 злотих. Машина за 1000 злотих. 1,8 бензин. Без ЛПГ. 431 тисяч пробігу. 1999 рік. Трошки така дверка. Але, в принципі, непогано. Так, дивимося Форда. Трошки Форд у нас по кузові. Є проблеми. Не трошки, а ще цей, але. Ну, тут же трошки так є проблеми, я вам скажу. Ну, мені цікаво, яка буде тут ціна по салоні. Видно, що тут їздили трудяги. Навіть є рація. Ось такі нюанси є, звичайно. Такі теж є. Цікаво це піднести. Але колеса тут ще досить непогані, я вам скажу. Ціна 2500 злотих, 2.0 дизель, 220 тисяч пробігу. Цікаво ще подивитися.
Дивися тут, Andrii, яка.
З салону перенеслися одразу, бо я ще забув оце все показати з цієї сторони. Це просто, звісно, да. Я не знаю, що він возив, де він яких він їздив. Ну це просто, звісно, да, блін. На паті, на кузові ось такі нюанси. Цікаво було б відкрити ще мотора в ньому і подивитися. Але ручка тут не відкривається. Ладно, не будемо чіпати.
Ну, видно, що це. Але може мотор здоровий там і цей, і. Але що толку з того кузову, то цей. Добре, і далі йде Т4 така. 3950, 94 рік, 436 тисяч пробігу. 1,9 дізель. По кузові скажу вам, що трохи краще ніж те. Дивіться з-під споду, що тут робиться. З-під споду. Ну, думаю, що можна їздити. Не знаю, звісно. Я не є діагностиком. Але по салоні, глянемо, що в салоні. Ця дверка відкривається. Ну, в салоні взагалі нормально, що. Це тако трошки підклеїти. І буде взагалі шикарно, шикардос. Бум, бум, який руль тут великий, баранка ціла. Ух ти що, ти що. Тоже кнопочка. Походу щось включається. Вітрячок. То магнітола є Kenwood. Ну, це Т4 Volkswagen, вони просто, ну, машини не до. Просто для роботи створені. Це грузовий, повністю грузовий, просто тут є трошки там сідушки, але вікна немає. Але це просто машини трудяги. Це звичайно, сильні трудяги. Такі поворотнички у нас тут. Чув-чув. Ну, руль, мені здається, був створений для таких здорових цих. Здорових рук. Це просто такий цей. О, ну йдемо далі. Що у нас далі йде?
Combo. Combo to będzie, jak wejdę w wydatki.
Opel Combo 3000 злотих. 1,7 дизель. 2002 рік. Подивимося його. Зараз його дивляться, потім подивимося його. Такі ось подивимося. Chrysler 2000 злотих. 3,8 бензина. 3,8 бензина. 3,8 бензина, блін. Він, певне, п'є, не знаю, 10 літрів, щоб його тільки прогріти. Подивимося, що по салоні. Походу, що це є коробка автомат. Блін, два цих, два прикурювателя. Непогано.
По кузові є нюанси, але, блін, з таким мотором, то, звісно, цей 3,2 літра, то він буде ту бензину просто-напросто. Треба буде ще возити з ним ззаді в заправочну станцію. Так, подивимося ж такого Opel. Opel Zafira B 5950, 320 тисяч пробігу. По кузові у нас стан непоганий. Є фаркоп. Такий непоганий стан. Дуже, я б сказав, навіть непоганий стан. Ну, по салоні теж непогано. Файно пахне. Є якийсь телефонний прийомчик. Всі чотири електростеклоподйомника. Непогано. Шестиступна коробка. Забув подивитися, який тут мотор. Не знаю, чи сказав. 5950 ціна. Пробіг. Пробіг тут 320 тисяч. І ціна 1,9 дизель. До речі, це хороший мотор. Так, не додивилися ми ще оцю Opel Combo. Не дивилися ми ще в салоні. Але тут немає нічого такого особливого. Салон як салон. По кузові непогано. Сильно непогано. Цей Крайслер же з багажника може щось вилітати часом. Таке, звісно. Не сильно цей. Добре, переходимо до останнього варіанта. І останній варіант з мінівенів. 1,9 дизель, 2007 рік, 301 тисяча пробігу, 4950, повністю грузовий ось такий Fiat Doblo. По кузову у нас. По кузові все досить непогано. Що в нас всередині тут робиться? Ось така тут навіть є поличечка. Для бізнесу саме то. Бізнес-варіант. Мульті. Стопи новенькі, ще таке все. Ну, не сильно таке покоцане. Пороги. Пороги, пороги. Навіть цілі. Але цілі пороги. Це дійсно непоганий варіантик. Буса. Тут трошки дверка, але це таке фігня.
Блін, класно. Сидиш собі високо. Є також тут така ось поличка. Що можна знайти на поличці, звісно, що торбу з жабки, ну. Що інакше. Двомісний. 5000 4950, блін. Коробка. Навіть ключ, мені здається. Ні, ключ не від нього. Тільки замикання і відпирання. Є два таких прикурювателя. Ні, цей, походу, що не витягується, не знаю. Маленький бардачок, але тут карманків повно є. Магнітола якась там є. Ціна 2007 рік, 1,9 дизель. 4950. Якщо тут мотор ще непоганий, то можна їздити ж. Тут трошки ізолентою примотано, але воно і шруба вкрутити, щоб було трошки надіжніше. Тут же від підлокотника трохи провалився. Тому якось так. На цьому будемо закінчувати відео про мінівени. 306 тисяч пробігу. Дякую за перегляд даного відео. Підпишіться на канал, поставте лайк. Всім до наступного разу.